Дитячий трьохколісний самокат Maraton Flash City доступний в чотирьох різних кольорах: помаранчевий, сірий, бірюзовий та рожевий. Висота керма від платформи, там де стоїть нога, шістдесят п'ять сантиметрів в мінімальному положенні. Максимальна висота вісімдесят один сантиметр, це від платформи. Якщо заміряти від підлоги, то це сімдесят два в мінімальному положенні і вісімдесят вісім в максимальному. Ширина керма двадцять дев'ять сантиметрів. Покриття ручок керма пластик. Приємний на дотик, це не резина, це такий пластик, який зносостійкий і не треба буде потім міняти гріпси. Довжина платформи тридцять чотири сантиметри, це корисно, це там, де стоїть нога. Сама довжина самокату шістдесят три сантиметри, ширина платформи чотирнадцять з половиною сантиметрів. На самокаті присутнє стандартне ножне гальмо о заднє колесо, всі колеса світяться, підшипники А Б Х сім. Дека покрита таким пластиком з антиковзьким покриттям, щоб нога не скользила при їзді. Керування вліво-вправо відбувається нахилами керма вліво-вправо, тобто не поворотом, а саме нахилами. Дітям так зручно кататися на триколісних самокатах. Така система реалізована на всіх триколісних самокатах. Ця кнопка на кермі, вона не залежить від батарейок, ви просто її натискаєте, і ось таке слабеньке світло появляється, це просто як мигалка. Діаметр переднього колеса сто двадцять міліметрів, заднього дев'яносто міліметрів. Вага два і вісім кілограма. Вантажопідйомність шістдесят-вісімдесят кілограмів, приблизно в цьому діапазоні. Знизу на платформі розташована, розташоване місце під три батарейки ти-, пальчикових типу А А. Вони відповідають за музику і за світло, таке, як показано на відео. Тобто це не повноцінний ліхтар, який буде освічувати всю дорогу перед вами, це просто мигалки, які подобаються дітям, і звуки, стандартні якісь мелодії. За свою ціну самокат виглядає дуже круто, це якийсь оновлений дизайн, самокат виглядає не так, як раніше виглядали самокати, там роки три, чотири, п'ять назад. Він виглядає якось по-міцнішому, по-новому. Зібраний нормально, збирається з коробки також без проблем, з жодним самокатом при перевірці ми не стикнулися з якимись труднощами. Збирається просто, ви розрізаєте коробку, дістаєте руль і платформу ось в такому виді, і просто вставляєте руль в платформу. Оця гайка верхня, вона затискає кермо, щоб воно не підіймалося або не опускалося. Тобто ви гайку розслабляєте, відкручуєте трошечки і просто руль вставляєте так, як я роблю це на відео. І все. І потім фіксуєте, регулюєте по висоті. Також, якщо треба буде скласти самокат назад в коробку, верхню гайку просто розслабляєте, тобто підіймаєте, розкручуєте, і руль так само витаскуєте наверх, і все.